В період літніх спекотних днів значно пожвавлюється активність і плазунів. Змії найнебезпечніші в час ранковий та вечірній. Представники двох родин – вужевих та гадюкових – найпоширеніші в області. В Ужгороді ж розповсюджений вуж водяний. Оскільки плазун живиться рибою, з протічних водойм його вижити неможливо. Сіре забарвлення та ромбоподібний візерунок на спині роблять вужа впізнаваним. Отруйна ж змія має свої ознаки.
Гадюки дуже чітко можна відмітити, де закінчується тулуб і починається хвіст. По формі тіла досить таки веретеноподібний, що не характерно для інших змій. Розміри тіла до 60 см, тобто вони не крупні змії. Голова вона такої шестигранної форми, тобто кутувата, скажімо, що також не характерно для більшості видів.
В обласному центрі, за словами фахівця, гадюки не розповсюджені. Зустрічаються в передгір'ї та горах, переважно в хвойних, букових лісах та полонинах. Однак варто пам'ятати, молоді гадюки небезпечніші за дорослих.
Здатні контролювати викид цієї отрути, тобто вони, якщо кусають, то обов'язково викидають отрути. Крім того, отрута їх є концентрованішою, ніж у дорослих змій, тобто становить ще більшу небезпеку, ніж дорослі.
Фахівці зазначають, плазуни поширені в області, окрім гадюки звичайної, не становлять загрози для людини. Головне – вчасно надати першу допомогу. З моменту укусу потерпілий має 3 години для знешкодження отрути. Складніше, якщо людина алергік.
Саме основне – це заспокоїти постраждалого. До місця укусу не потрібно торкатися з ціллю відсосати цю отруту або припекти, накласти джгут. Цього не потрібно робити. Звичайною водою, змоченою тканину треба протерти місце укусу для того, щоб видалити цю отруту з поверхні шкіри.
Попри збільшення популяції плазунів, усі районні лікарні повністю забезпечені протиотруйною вакциною, запевнили в центрі екстреної допомоги. Її застосовують лише в окремих випадках. Зазвичай лікування зводиться до госпіталізації потерпілого на добу та очищення організму від отрути за допомогою крапельниці.